У Харкові на базі обласного центру зайнятості розпочав роботу регіональний офіс «Зроблено в Україні». Це перше на Харківщині і уже сімнадцяте в Україні представництво платформи з реалізації державної комплексної програми, спрямованої на підтримку українських виробників. Саме у таких офісах підприємцям надають консультації щодо участі в різних урядових програмах та інших ініціативах з підтримки бізнесу.
Насамперед, офіси зроблені для підтримки малого та мікробізнесу. Але крім консультацій служби зайнятості всіх наших будь-яких програм щодо і роботодавцям, і шукачам роботи, ми також готові надати консультації урядовим програмам і програм регіонального та місцевого рівня.
Це є дуже важливим кроком назустріч харківським підприємцям з огляду на те, в яку, в яких умовах наразі працює харківський бізнес і на, про те, наскільки потрібна йому увага і допомога, у тому числі і по кредитах, по мікро, по середнім підтримці, по є, є роботі, є відновленню. Фактично по всіх програмах ми відкриваємо фактично майданчик для спілкування бізнесу з владою, для допомоги бізнесу. Це
Ми вже не біржа праці. Ми вже інститут, який допомагає працювати всім тим, хто хоче працювати. Незалежно від того, це безробітний, це людина, яка повернулася з війни, це малий роботодавець, середній роботодавець або великий роботодавець. Ми допомагаємо всім.
Загалом офіс «Зроблено в Україні» – це єдиний простір, де кожен бажаючий може ознайомитися з різними бізнес-програмами, а не лише тими, якими опікується служба зайнятості. Валерія Міненко консультує роботодавців.
Ми надаємо абсолютно всі послуги, які стосуються підприємництва або для людей, які тільки планують відкрити власну справу. Це і кредитні програми єОселя, п'ять сім дев'ять, які ми пояснимо, як можна отримати. Це грант на власну справу, грант для ветеранів та їх подружжя. Це зараз дуже популярні програми для відкриття та розвитку бізнесу. Також це гранти на переробну промисловість, гранти на теплицю, виноградарство та ягідництво, тобто абсолютно всі програми. Найбільше зацікавлюються грантом на власну справу, бо це може бути як і фізична особа, так і фізична особа-підприємець, яка вже має свій бізнес. Це кошти, які можна використати на обладнання, на оренду приміщення, можна використати на сировину та матеріали.
Харків'янка Юлія Герасименко серед тих, кому мікрогрант у двісті п'ятдесят тисяч гривень допоміг розвинути родинний бізнес і працевлаштувати двох людей на равликовій фермі. Свою продукцію, вироблену в Харкові, підприємниця презентувала на відкритті офісу.
Я взагалі лікар, В минулому викладач медичного вишу. І ось ми з чоловіком так вирішили, що ми будемо тепер фермерами, будемо займатися равликами. У двадцять третьому році започаткували нашу ферму зі своїх власних коштів спочатку, але, звісно, і нам не, і не вистачало, і було багато помилок зроблено, і треба було багато чого вдосконалювати. На це все були потрібні додаткові кошти. Тому ми подали заявку на грант на розвиток власної справи, виграли грант в цьому році, і ось наш другий сезон, коли ми вдосконалили все на нашій фермі.
Загалом на Харківщині у межах урядової програми «Є робота» мікрогрантами скористалися до чотирьохсот підприємців.
Харківська область приєдналася до неї з квітня двадцять третього року. І вже на сьогодні позитивних рішень по Харківському району, тобі ж ті, ким ми опікуємося, вже отримано триста вісімдесят два позитивних рішення. Ти можеш зареєструватися як ФОП, на сьогодні отримати сімдесят п'ять тисяч гривень. Якщо створюєш одне робоче місце, до трьохсот гривень, до трьохсот тисяч гривень. Якщо створюєш два робочих місця, до п'ятисот тисяч гривень. Це умови, які створили для, саме для Харківщини. Всі інші регіони, максимальна сума гранта – це двісті п'ятдесят тисяч гривень при створенні двох робочих місць.
З початком роботи офісу «Зроблено в Україні» можливості для бізнесу розширюються, переконували учасники презентації. Зокрема, тут будуть допомагати складати бізнес-плани, навчати відкривати та розвивати власну справу, оформлювати грантові заявки, надавати іншу фахову допомогу у взаємодії з державними органами, банками тощо. А для тих, хто потребує консультації психолога, у межах цього офісу відкрита сенсорна кімната. Сюди можна прийти, незалежно від того, шукаєш ти роботу чи ні.
Я звернулася до центру зайнятості, тому що узнала, що відкривається такий новий <laughs> безкоштовний е, простір, і мені дуже хотілося звернутися до психолога, так як я у положенні, і мені дуже хотілося проконсультуватися, як ось свої, може, якісь страхи убрати, так як ну, у нас війна.
Наша задача донести такий месенджі надання психологічної допомоги, щоб людина знала базові такі навички, базові правила, інструкції, методи надання допомоги. І якщо людина буде це знати, вона допоможе собі і допоможе окружаючим. Тобто навчити людей жити нормально в ненормальній обстановці.
І як було заявлено під час зустрічі з бізнесом, такі офіси відкриють в усіх районах Харківської області за виключенням Куп'янського. Загалом по Україні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року планують відкрити до вісімдесяти таких платформ. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».